Вітаю, друзі! Мене звати Марина і я неймовірно рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я почну підбивати підсумки мого читацького дві тисячі двадцять п'ятого року, і зазвичай я знімаю певний топ книг в кожному жанрі. Також у мене буде підсумковий топ по всім книжкам за цей рік, а сьогодні я знімаю відео, яким же був мій дві тисячі двадцять п'ятий читацький рік. Як завжди, я тут маю свій улюблений блокнот, який все ще ніяк не закінчиться. Мені здається, я веду його вже другий рік, і йому нема кінця і краю. І перш ніж ми почнемо, хочу проговорити один малесенький нюанс. Я планувала в грудні викладати влогові відео, влогмаси так звані. Я дуже їх хотіла, і, можливо, дехто з вас їх чекав. І у мене все ще є надія, що щонайменше одне відео я зможу зняти. Це, а, «Спробуй розділ». Я його планую зняти на цьому, можливо, на наступному тижні і викласти. Але більше, напевно, влогмасів в мене не вийде зняти, тому що з початку грудня ми всією родиною дуже сильно захворіли, і діти захворіли, особливо діти дуже важко хворіли і хворіють до сих пір. І я навіть, ви можете по моєму голосу чути, що я ще теж дохворіваю, але зрозуміла, що поки я більш-менш нормально почуваюся, потрібно щось знімати, тому що в мене просто немає часу і можливості. Ну, типу, я викраюю буквально шматочки часу. Я навіть це відео буду знімати шматочками, тому що поки діти граються там десь в кімнаті, я можу щось зняти. Тому, якщо кадр буде якось трошки змінюватись, майте на увазі, я буду періодично бігати до діток. Але ми не здаємося, труднощі завжди роблять нас лише сильнішими, тому я розпочинаю. Візьміть собі щось смачненьке, попити, поїсти, можливо, вкритись пледиком, а якщо ви слухаєте це відео на фоні, то бажаю вам приємного прослуховування. І тим, хто дивиться, бажаю приємного перегляду. Це такі, знаєте, попередні підсумки року. Я минулого року знімала подібне відео, можливо, ви його бачили. Якщо ні, то я вас ласкаво прошу подивитися, воно дуже цікаве. Подібні відео вже знімали деякі книжкові блогери на Ютубі, і, можливо, ви їх вже теж бачили, але якщо ні, то коротенько. В мене є перелік питань, переважна більшість взята з інших відео інших блогерів. Ну, він такий, умовно кажучи, є стандартний, да? Але деякі питання я собі тут змінювала. І найперше питання, яке в мене тут є, це книги, які я почала цього року і планую завершити. Знаєте, взагалі можу показати тут, в принципі, багато книг. А в мене є прям перелік книг, які я протягом року не дочитала. Я не знаю, чи я їх буду дочитувати чи ні, деякі хочеться, деякі не хочеться. Можливо, навіть якщо вам цікаво, я зроблю окреме відео, в якому я розповім про всі недочитані книги протягом року. Але із останнього і того, що я все ж таки планую завершувати, в мене є дві книжечки. Перша – це «Королева тіней» від Сари Джей Маас.
Я катастрофічно провалюю свої <laughs> книжкові плани на грудень, саме через те, що захворіли діти і захворіла я, і мені просто немає часу читати. Але вже як є. Я її розпочала, потрошечку рухаюся. Ось тут видно, скільки прочитано. Але до кінця року я її точно дочитаю, а от чи завершу я цей книжковий цикл до кінця року, дуже сильно сумніваюся. І також книга, яка зараз нещодавно новиночка в Україні, це «Самородки» від Дженніфер Лін Барнс. <clears throat> Здається, ця авторка написала «Ігри спадкоємців», якщо я нічого не плутаю. А, так, «Ігри спадкоємців». І в цій серії в нас є чотири книжки. Я вирішила собі придбати першу, хоча хотіла всі чотири купити одразу, ну як завжди. Але думаю, куплю першу, почитаю, подивлюсь, наскільки мені це сподобається, і тоді буду докуповувати. І знаєте, це якраз той випадок, коли, скоріше за все, я завершу цю книгу, але серію навряд чи буду дочитувати. Вона мені трохи занудна. А це в нас такі детективно-кримінальні історії про талановитих дітей. Це не те, щоб діти із надприродніми здібностями, ні, але вони дуже талановиті, вони можуть проводити розслідування на рівні з дорослими людьми, які проходили спеціальне навчання для цього. Однак в них є свої таланти, свої фішечки, і вони, відповідно, працюють на Ф Б Р, але як позаштатні працівники. Така собі окрема бригадка, які дають розслідувати злочини, які роками ніхто не міг розкрити, і от лише ці діти, ну, в основному тут підлітки, завдяки своїм якимось здібностям можуть це все розкрити. І все, звичайно, що в цій книжці розпочинається зі знайомства з цими дітьми, але що мені особисто не подобається, буквально два слова. По-перше, мені мало історії про цих дітей. Мені хочеться більше дізнатися, чому вони сюди потрапили, що у кого з них там було, да, і як їх завербували. І другий момент. Саме розслідування, сам детектив як такий, мало нам відкритий. Тобто тут якісь такі загальні моменти проговорені і все. Хочеться більшої деталізації. Але, напевно, чому я дивуюся? Тут в книжці всього лише... О, Боже, де тут хоча б кількість сторінок написано? триста сторінок книжка. Ось це. І тут досить е, крупний шрифт, досить великі відступи. Ну, тобто, загалом дуже маленький об'єм для того, аби е, достатньо розписати початок цієї історії. Да? Тому не знаю, я дочитаю, якщо мене кінцівка вразить, тоді я буду читати другу книгу і вже зроблю якісь там підсумки після другої книжечки. Але якщо друг, якщо кінцівка мене не вразить, то я не буду продовжувати читати цю серію. Ну, хіба що, може, мій чоловік дуже захопиться, але я думаю, що якщо для мене це буде слабенько, то, скоріше всього, і для нього це буде теж слабенько, я так думаю. Наступне питання. Книга з осінніх планів, яка перейшла в зимові. Пф.
У мене таких, звісно, багато, але сама популярна на цьому каналі – це Дебора Харкнес і її всі душі. Друга книга з циклу, яка кочує ще з минулого року, не те, що з осінніх планів, а з минулого року. Е, мені соромно перед цією книжкою, якщо чесно, але з другої сторони, от в даному випадку, от в зимовий період часу, от в грудні місяці, це взагалі не моя провина, що так <laughs> трапилося. Тому е, я її буду дочитувати. Сподіваюся, що хоча б в січні я до неї дійду, але в грудні я просто фізично цього не встигну. Тому перейшла з осінніх в зимові, а в осінні з минулорічних. Так, третє питання. Новий реліз, на який я чекаю. Ну, знаєте, я не особо орієнтуюся в книгах, які плануються на дві тисячі двадцять шостий рік, українських якихось перекладів і закордонних книг також. Але та книга, яку я дійсно чекаю, про яку я знаю, це книга Ліз Томфорд про тренера Монті. Це вже буде книга поза серією «Місто вітрів», тобто сама серія вже завершена, в Україні всі книги вже видані в перекладі, я ще останню не читала. Я її тримаю на якесь таке, знаєте, солоденьке, хочу її прочитати трошки згодом, тому що остання «Підіграй мені», вона мені, вона мені якось була, не знаю, якось не вразила вона мене, тому що, мені здається, я їх читала дуже сильно підряд. Тож відкладаю останню книгу на наступний рік, і там вже буду дивитися, коли я її візьму. Мені здається, десь весна або літо. Назви три книги, які хочеш прочитати цього року, які ще не почала читати. Зараз скажу, є в мене таке, є. Так, по-перше, по-перше, це «Змія і крила ночі». Я її дуже хотіла цього року прочитати на піку популярності, коли вона була в Україні. Але ви знаєте, щось я так дивлюся, що вона от не дуже про неї зараз хтось згадує. Але я все рівно буду читати, просто я не буду очікувати від неї чогось феєричного. У мене є всі три книги перші з серії, там, здається, їх має бути п'ять, якщо я не помиляюся. Не знаю, чи мають бути якісь новели чи ні, але, але побачимо. Що ж, що ж, побачимо. Знаю лише, що тут про вампірів. Далі, я хочу дочитати останню книгу з серії про о, сімейство Роялів. Да, це в нас «Паперова принцеса», і це остання книга з серії. Але дуже розчарувалася в цьому циклі. Чесно, от прям хотіти прочитати цю книгу, в мене немає такого великого бажання. Я просто хочу завершити цей цикл. Чесно скажу, з усіх книг, які були в цьому циклі, вперше в житті мене вразила найбільше новела. Це стало зі мною абсолютно вперше. Основні книги з циклу З кожною наступною частиною це прям розчарування. Перша була така досить слабенька, друга заінтригувала, третя була цікавою, а четверта – це вже просто провал. Я не дуже розумію, куди уйшли авторки, в які дєбрі вони забрели. Тому що позиціонувалося все як історія про дівчинку, так? А на четверту книгу перейшло все як історія про родину Роялів. Ну, тобто, я не дуже розумію, про що ці книжки. Спочатку одна книга обіцяє одне, наступна частина вже фокус переносить на щось інше. Таке враження, ніби ці книжки от писали не разом авторки, а якісь книги писала одна авторка, а якісь книги писала інша авторка. Тому що таке відчуття, ніби ви в різних історіях знаходитеся, просто персонажі одні й ті самі. Тому не знаю, я дуже сильно розчарована, і книга про Істона Рояла мене взагалі просто розчарувала. Там немає продовження основного сюжету від слова абсолютно. І це прям, ну, коротше. І книга, яку я шалено хотіла прочитати цього року, можливо, я навіть почну ще, може. Це «Безніч» Джея Крістофа. Я так хочу познайомитися з цією трилогією і Мією Карвера, естественно, що, можливо, я ще доберуся до цієї книжки. Якщо є фанати цієї серії, напишіть мені в коментарях якісь такі а, заохочувальні фразочки, аби мені захотілося пошвидше взяти її читати. Тому ще подивимося, але дуже-дуже-дуже хочу прочитати цього року. <clears throat> Наступне питання. Чи є у планах книга, яка ще може здивувати і стати книгою року? Ні. А десь всередині цього року в мене була прочитана одна, точніше дві книги, які з того моменту стали на п'єдестал першості, і, скоріше за все, їх не переплюне вже нічого. Ну, із тих планів, які в мене є, або із тих книг, які я дочитую, там немає нічого, що могло би переплюнути ці книжки. Я не знаю, що повинно трапитись, аби перше місце забрала якась інша книга. Наступне питання. Чи почала складати плани на двадцять шостий рік? Взагалі ні, але скажу одразу, що я не буду формувати плани такі типу стандартні, знаєте, там десять книг, або двадцять п'ять книг, або двадцять шість книг на рік. Типу, ні, я таке обирати не буду. Мені сподобалася специфіка, яку я примінила в цьому році. Тобто я вибрала собі певні книжкові цикли, які я хочу прочитати, або які я хочу завершити. Я обрала собі якихось авторів, з якими я хочу знайомитись, і от таким чином я формувала свою приблизну корзину на рік. Але е, книжкові плани я буду знімати в січні місяці, і вже тоді я вам розповім остаточно, що ж я буду читати в двадцять шостому році. Питання номер сім. Книжкова серія, яку планували завершити до кінця цього року.
Планувала і, можливо, дуже так впритик, але, можливо, мені вдасться це зробити. Це цикл «Жага». Я зараз дочитую п'яту книгу, чесно, навіть не дочитую, а домучую. Це просто якесь пекло пекельне, але я намагаюся. Е, як на мене, це най... не те, щоби нудніша книга п'ята, вона просто занадто об'ємна для того, що там відбувається. То мала бути, як на мене, новела, а не окрема частина в серії. Але, оскільки в мене прочитано, можна сказати, що вже п'ять книг, лишилася лише шоста, і вона не дуже об'ємна в порівнянні з попередніми частинами, то може таки статися, що цей цикл я завершу. В будь-якому випадку я хочу це зробити і буду старатися це зробити. А от чи вдасться це мені, <laughs> я розповім вам в прочитаному за грудень. Далі книжковий цикл, який ще плануєте розпочати цього року. Ну тут я знову ж таки м- повернуся до Джея Крістофа, да, і його циклу «Безніч». Якщо мені вдасться, я залюбки розпочну цей цикл. Буду дуже сподіватися, що мені вистачить часу, сил і натхнення для того, аби це зробити. Тому що для мене ця історія цікава, я мало відгуків на неї знаю, я лише так приблизно знаю, про що вона трошечки. Я знаю, що тут має бути війна, битви, дуже багато історій Всесвіту. От, в принципі, все те, за чим я зазвичай іду у фентезі, да? Якщо це якесь таке епічне фентезі. От, але побачимо. Ну, у будь-якому випадку я дуже хочу прочитати першу книгу, а там подивимося далі, тому що, можливо, таке буде, що я відкладу «Трон зі скла» собі на січень, тому що я все ж таки би хотіла «Трон зі скла» читати всі книги підряд, що залишилися. Мені здається, це буде правильно, враховуючи те, що там має відбуватися. І тому я планую закінчити цикл «Жага» в грудні. І я планую хоча б одну книжечку прочитати з цієї трилогії. І було би добре а, ще дочитати декілька книг, але побачимо, як воно буде. Ну, от в будь-якому випадку Джея Крістофа «Безніч» дуже хочу. Так, дев'яте питання. Чи є книга, яка стане книгою року і її ніяка інша не похитне? Ну, так, звичайно, я про це вже сказала в попередньому питанні, можна так сказати. У мене є книга року. В принципі, на моменті, коли я завершила читати, я була на відсотків вісімдесят п'ять впевнена, що це буде книга року. І навряд чи щось би її похитнуло, можливо, лише в тому випадку, якби я дочитала всю ту серію. Можливо, якась наступна частина посунула би ті, що там були. Але наразі з усього, що я прочитала, поки що най- найкращим, найдоцільнішим і найемоційнішим, і влучнішим є дві книги, і я вам про них розповім обов'язково у наступному відео. Десяте питання. На скільки відсотків виконала плани двадцять п'ятого року? Ну, взагалі, якщо бути відвертою, я собі прям якихось масштабних планів не робила. Я вела собі читацький щоденник, і в ньому в мене, в принципі, було лише два пункти. У мене було книжкове бінго. Це книжкове бінго я заповнювала ще на початку осені, тобто там немає книг, відмічених за ось ці останні три місяці. Да? Відповідно, я його коли дозаповню, я подивлюсь, що там буде, але наразі воно в мене виконане десь відсотків на шістдесят. Тобто все ж таки трошки більше половини, але там просто є пункти, які я вже наразі розумію, що вони мені недоречні, але знову ж таки це, це ти розумієш в процесі того, як ти читаєш. Тобто от пройшов рік, ти побачила, що ти читала, що тобі траплялося, що ти обирала, і ти робиш уже висновки, що якісь конкретні пункти, вони взагалі до тебе ніяким чином би і не віднеслися, тому що ти там не моніториш якісь рейтинги. Наприклад, у мене там є пункти, пов'язані з Goodreads, якісь там рейтинги, книга там такого року, такого року. Я це все не моніторю. Відповідно, я, ну, якби і не можу заповнити ці віконечка, я, я це <laughs> навіть, ну, не знаю. Ось, але взагалі те бінго мені подобається, і я буду його лишати собі вже на двадцять шостий рік, лише там заміню пару пунктів. От, і другий пункт, який в мене стояв на цей рік, це прочитати сімдесят п'ять книг. Минулого року в мене було п'ятдесят з чимось, десь шістдесят. І виходячи з того, що мені це вдалося, хоча я такої, такого плану собі не ставила минулий рік, я зрозуміла, що на цей рік я, в принципі, можу подужати позначку в сімдесят п'ять книг. Спойлер, <laughs> я прочитала більше ста наразі, але, знову ж таки, це не було прямо таким, от, знаєте, пунктом, типу, от, ціль, я до неї йду. Ні, я спокійно дуже до цього відносилася, просто вийшло так, що влітку, здається, це був період літа, коли я читала, там в мене було і по десять, і по дванадцять книг, якось так діти не хворіли, менше, верніше, хворіли, і мені було більше часу, я мала більше можливостей. От. А зараз трошки я втомилась, трошки я вигоріла. Для мене взагалі осінь – це період, навпаки, такого емоційного підняття, піднесення, відкриття. Але наразі я себе ловлю на якійсь абсолютній апатії і на якомусь небажанні щось робити, чесно. У мене прям це, це прям проблема для мене. Мені хочеться просто лежати і не рухатися. Я розумію, що це є нормальним станом, да? Періодично в житті в нас бувають періоди, коли нам хочеться йти, рвати, робити, е, не знаю, долати. Є періоди, коли хочеться відпочити, якесь затища. І поначалу я себе намагалася примушувати щось робити. Наразі я дала собі спокій і думаю така, ну, якщо зараз мій, мій організм, мій мозок хоче трошечки е, по, як це буде українською, побездельничать, то я, можливо, дам йому таку можливість, тому що, ну, напевно, попереду в мене буде якийсь дуже активний період, де мені потрібні будуть сили емоційні і фізичні. Тому наразі, знаєте, от у мене відчуття, ніби мій організм і моє ментальне здоров'я уйшло в спячку. Отаке в мене відчуття. Виклик на двадцять п'ятий рік, який ти повністю закрила. Ну, знову ж таки, це е, сімдесят п'ять книг, да, я його повністю закрила. А так, взагалі, я собі якихось викликів, челенджів не придумувала, тому що я розуміла, що в мене маленькі діти, сильно я собі там щось придумати не зможу, в мене немає навіть от останнім часом, в мене немає особи часу читацький щоденник заповнювати. І саме через це я думала перейти на електронний читацький щоденник. Ну, типу, це одразу під рукою, можна собі навіть в телефоні чи на планшеті по биріку там щось заповнити. Але я спробувала його повести, зрозуміла, що це не для мене. Мені важко бути в гаджетах прям постійно, тому що я монтую в телефоні, я знімаю на телефон, я шукаю контент на телефоні і на планшеті, і мені ще і читацький щоденник заповнювати на телефоні, ну це буде, типу, знаєте, я буду в гаджетах сидіти просто зранку і до вечора. І тому я вирішила, що читацький щоденник я собі залишаю паперовий, тоді для мене це більше релакс. І, відповідно, якихось викликів я собі навіть не придумувала. Може, на наступний рік я щось собі вигадаю, але, чесно, ідей в мене немає. Просто, я не знаю, треба десь щось пошукати. Останнє питання нашого бліцу. Автор, з яким ти е, так і не познайомилася цього року, хоча і планувала. Ну, давайте Джея Крістофа ми залишимо в спокої. Я вам розповім про авторку, з якою дуже хотіла познайомитися. Це Вікторія Авіярд, «Червона королева». Дуже хотіла познайомитися з цією авторкою в цьому році, навіть спеціально собі, здається, в кінці літа чи на початку осені закупила всі книжки з цього циклу, але не склалося. Якось не склалося, не встиглося, знаєте, книг щотижня, щомісяця і щотижня з'являються нові книжки, які хочеться читати. І останнім часом я переходжу частіше на електронні книги, можливо, ви навіть помітили по моєму прочитаному, що в мене з'являється багато прочитаних електронних книг, тому що, знову ж таки, з дітками на руках їх легше читати. Чи тримати отаку книжку, отак, коли на одній нозі в мене сидить одна, на другій друга, вони плачуть між собою, там щось сваряться і ще хочуть там мені на голову вилізти, важче, ніж тримати, наприклад, телефон або електронну читалку, вона просто в мене там лежить. Або електронну читалку, яку ти можеш легесенько тримати однією рукою, перегортувати, в будь-який момент тако клацнути, закрити, виключити і забути. Знаєте, ну, це набагато простіше. Читаю більше електронних книг, І читаю в основному в електронці те, чого немає в папері. Ну, типу, логічно. І тому, враховуючи ці всі моменти, «Червона королева» в мене залишилась непрочитаною. Але на наступний рік, спойлер, так би мовити, до книжкових планів, частковий, от, ну, це те, що я прям хочу. Це «Червона королева» Вікторії Авіярд, її тетралогія, там в циклі ж, здається, чотири книги, правильно? Там ще є якась новела. До речі, хто читав цей цикл, буду вдячна вам за вашу допомогу, зворотній зв'язочок. Якщо ви читали цю серію, цей цикл, верніше, може ви можете мені підказати, чи варто купувати ту новелу, бо вона досить об'ємна. Не пам'ятаю, як вона називається. От, про що вона, чи варто її читати, чи ні. Тому, ну, я вже знаю, вже знаю, що це Young Adult Fantasy, яке не дуже захопливе, каже, що для декого воно навіть нудне, тому я свою планочку очікування отако чик понизила, но все рівно хочу прочитати, тому що тут історія мені дуже цікава. Тут у нас має бути про якийсь всесвіт, в якому існують два типи людей. Да? Одні володіють червоною магією, другі володіють срібною чи сірою магією, щось таке. І от ті, що володіють срібною магією, вони, здається, користуються тими, хто володіє червоною магією. Ну, коротше, от якось одні потребительськи відносяться до інших. І головна героїня в нас тут буде володіти червоною магією, але чи то про це ніхто не буде знати, чи то це з'ясується якось неочікувано в якийсь там момент. Побачимо. Але буду читати, і, відповідно, це в нас має бути, наскільки я зрозуміла, не романтезі, а саме от щось типу епічного фентезі. Тому для декого це і нудно. Багато хто каже, що вони не отримали тут класних романтичних відносин. Мені головне, аби книга відповідала тому, що вона про себе заявляє. Да? Тобто, якщо це анотація, книга має відповідати тому, що заявлено в анотації, а не я там по анотації або по заявці автора очікую одне, а починаєш читати книгу, <laughs> виявляється щось зовсім інше. От. А так, мені байдуже романтезі, фентезі, епічне фентезі, там, не знаю, військове, аби було класно написано. Все. Тож, загалом, в принципі, це всі питання. Тут дванадцять питань, я якось навіть швиденько впоралась. Планую незабаром від-, відзняти ще одне відео. Це будуть е, підсумки за рік з номінаціями. А найкраща книга в такому жанрі, в такому, розчарування і тому подібне. Я минулого року теж знімала таке відео, тому якщо вам цікаво, можете подивитися. А, поки я тут буду знімати цьогорічне і монтувати. Мені дуже подобаються подібні відео, я люблю дивитися всякі оці такі підсумки в кінці року, це прям моє. На цьому я буду завершувати це відео. Дуже буду вдячна вашому зворотньому зв'язку, вашій підтримці у вигляді вподобайок, підписок, коментарів. Для мене це найбільша підтримка, правда. От навіть якось не перегляди, тому що перегляди в мене <laughs> взагалі якось впали, я взагалі не розумію, що відбувається в цій житті. Але для мене от реально відчуття Того, що мій канал потрібний і те, що я транслюю комусь цікаво, це саме коментарі. Я, я сама стараюсь коментувати всі відео всіх блогерів, які мені подобаються, тому що це от якось для мене підтримка, і я ту саму підтримку транслюю до інших. Якщо у вас є можливість і час, то буду вдячна вашим коментарям, відповідно, вподобайкам, підпискам. Бережіть себе і побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео. До зустрічі! Па-па!